Мені іноді пишуть люди в особисті повідомлення в соціальних мережах, абсолютно не знаючи мене, хто я, яке моє життя, який плід і результат мого життя, одразу пишуть: ти сектантка. І коли я задаю людям питання, що таке секта, люди не можуть відповісти. Треба ж розуміти, що ми кажемо, не просто кидатися словами. От людина каже, що секта, а коли ти питаєш, що таке секта, людина не може дати відповідь на запитання. Так от пояснюю, що секта – це е, група людей, які відділилися від основного віровчення. Всі ми християни, в незалежності там, як ми себе називаємо в деномінаціях, у нас у всіх є канон, це Біблія. І ось коли людина її зовсім не перечитувала, от від початку до кінця, як мінімум хоча б один раз в житті, то це людина-сектант. Вона відділилася від основного віровчення в християнстві. Основне віровчення в християнстві – це Біблія. Тому коли людина її не читає і взагалі її не вивчає, не живе по Біблії, абсолютно просто Біблія не відкрилася навіть в житті, то такі люди називаються сектантами. Тому треба себе перевірити, тому що люди часто кажуть, що сектанти. А коли я починаю спілкуватися, люди розуміють, що це вони сектанти. І насправді дуже добре попрацювали комуністи, Сталін, коли різні передачі, газети, журнали розписували там, віра там тільки православна, вона правильна, і були там співробітники кадебісти в церквах, які контролювали взагалі прихожан, і церква вона була ем, державною, хоча вона відділена від держави. В церкві головний Ісус Христос. І люди просто як мантра. Люди просто як мантра говорять там слова, навіть не знаючи результат людини, що за людина, абсолютно просто кидаються словами. Тому треба перевірити, може ти учень Сталіна, Леніна, <laughs> може комуністів, тому що тільки вони цьому вчили. І для того, щоб взагалі розбиратися, треба спочатку познайомитися, узнати плід, результат життя, чим людина займається, який плід для Господа принесла, да, спасені душі, як людина взагалі живе, а потім уже кидатися словами. Коли люди кидаються словами, не знаючи людей і не знаючи навіть, що означають ці слова, то це просто невігластво, це показує, що людина абсолютно не розуміється в тому, що вона каже, лиш би що сказати. Тому перевіряйте, дивіться, якщо ви Біблію канонічну, яка у всьому християнстві однакова, прийдете в православну церкву, там є Біблія, прийдете в католицьку церкву, там є Біблія, протестантські церкви, там є Біблія, однакова усі, переведена на всі мови світу, і перевод схожий повністю. І ось людина, якщо її не перечитала зовсім в своєму житті, така людина називається сектантом. Тому, можливо, ти сектант, перевір себе, читав ти Біблію?